Трьох молодиків обвинувачують у наркозлочинах. Із молитвою за чоловіка, як майстриня із Берестечка вишиває ікони. Копали бурштин і досліджували воду. Експедиція для волинських школярів. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. шостого вересня під час виконання бойового завдання у районі міста Херсон помер захисник із Волині Іван Панасюк. Як повідомили на сторінці Олицької селищної ради, Іван Панасюк – сержант тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження, житель села Дідичі. У Підгайцівську громаду надійшла трагічна звістка із фронту. першого вересня обірвалося життя військовослужбовця Миколи Линника. Захисник загинув на п'ятдесят першому році життя. Повідомлення про загибель рідної людини отримала іще одна сім'я жителів Володимира – солдата Валерія Осіпова. Міський голова Ігор Пальонка повідомив, тридцятисемирічний військовослужбовець загинув тридцять першого серпня на Бахмутському напрямку. Луцьк у жалобі. четвертого вересня у районі населеного пункту Максимілянівка Донецької області обірвалося життя лучанина Сергія Герасимчука. Прощатиметься із тридцятирічним захисником у понеділок, дев'ятого вересня. Об одинадцятій годині у кафедральному соборі Святої Трійці відбудеться відспівання героя. Поховають Сергія Герасимчука у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Завтра, сьомого вересня, у Володимирі прощатимуться із загиблим у Курській області тридцятидев'ятирічним матросом Дмитром Матіюком. Про це повідомив міський голова Ігор Пальонка. О десятій сорок скорботний кортеж вирушить від моргу до храму віри, надії, любові та матері їх Софії, де об одинадцятій годині відбудеться чин похорону. Поховають воїна на алеї слави Федорівського кладовища. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. Ранкова аварія біля села Велика Яблунька Камінь-Каширського району. Там не розминулися вантажівка та легковик Ауді. На жаль, не обійшлося без потерпілих.
Попередньо легковик стояв на узбіччі дороги. Після удару його скинуло у кювет. Нині вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України. Перевірка триває.
При прибуттю бригад було четверо постраждалих, двоє дітей і двоє дорослих. Всі четверо госпіталізовані до лікувального закладу.
Автомобілі перевернулися у кювет. На трасі Володимир-Нововолинськ сталося Д Т П. На місце приїхала швидка і ще працюють слідчі. Медики кажуть, госпіталізували дитину.
Безпосередньо звернення до нас надійшло за адресою біля села Новосілки по трасі Володимир-Нововолинськ. По факту з пошкоджених автомобілів до нас ніхто не звертався. Проте з даного місця події була дитинка десять років госпіталізована з забоєм руки та ноги в Володимирське Т М О. Як дитина там опинилася, яка суть, то вже, я думаю, працівники поліції детальніше розповідуть, дадуть пояснення цьому.
Це дитинка пішохід чи велосипедист там був?
Зі слів, з велосипедом дитина була. Яка ситуація, точно не знаю.
Затримали адвоката із міста Володимир. Романа Рудися підозрюють у зловживанні впливом. Сьогодні йому обрали запобіжний захід, і то вже не перший кримінал, у котрому він фігурує. Як чоловік це пояснював, чули наші журналісти.
Адвоката Романа Рудися у супроводі поліції та в кайданках заводять до зали суду. Сьогодні йому обирають запобіжний захід. Слідчі підозрюють, що адвокат міг зловживати своїм впливом. І підозру чоловікові оголошують не вперше, каже прокурор.
На даний час відносно Рудиса слухається обвинувальний акт Іваничівським районним судом. Це у нас організація незаконного переправлення через державний кордон України в складі О З Г, організованої злочинної групи. За, по даному провадженню зафіксовано декілька фактів виїзду осіб, чоловік, осіб чоловічої статі через державний кордон України. Відносно Рудиса діє особисте зобов'язання і таким чином, як ми бачимо, обвинувачений на шлях виправдання не став. І в даний час підозрюється вже по нашому провадженню вчинення нового злочину.
Затримали адвоката четвертого вересня. Подробиці не розголошують, але чуємо, що вилучили гроші.
Де вилучені в ході затримання безпосереднього підозрюваного грошові кошти, ідентифіковані, які використовувалися для проведення слідчої дії, в якого також при собі було дві купюри номіналом по тисячі гривень, які, які передавались Рудисю двадцять дев'ятого серпня. Підозрюваний е, знайомий безпосередньо із заявником, а також іншими свідками із числа працівників медичних е, Волинське Т М О.
Слідчий та прокурор просять суд взяти адвоката під варту. Той переконує, що поки розслідування, ризиків від його перебування на волі нема.
Незаконно впливати на свідка я, ваша честь, не маю змоги, по-перше, і по-друге, немає в мене цього наміру робити. Поясню чого, тому що він же допитаний, протокол огляду, ой, протокол допиту свідка в мене він є, він один де по справі сьогоднішній, інших там не було. На рахунок цього, що я буду переховуватись від слідства з метою уникнення кримінальної відповідальності. Ну, ви добре знаєте, шановні слідчі, прокурор, що в дійсності, да, в мене було е, минулий рік там затримання на рахунок триста сорок статті, я жодного разу не порушив жодного процесуального строку чи жодної процесуальної дії.
Ледь не в груди себе б'є, що буде допомагати слідчим в усьому, запевняє, що не винен.
Коли ми прибули з міста Луцька до місця мого проживання, я особисто надав ключі від квартири, щоб все оглянули. Що це означає? Я міг ті ключі викинути, могли там двері ламати, але я цього не робив, тому що я знаю, що в даному випадку для мене оце обвинувачення, ну, оце підозра, це є певне непорозуміння, тому що не доведено, що я зв'язувався з якимось там Т М О, і яким Т М О я не зв'язувався. Ви перевірите телефон, ви все побачите. Я всі речі віддав добровільно, все, що в мене було.
До того ж, каже Роман Рудись, має на утриманні трьох дітей і хворого батька. Мовляв, йому заробляти гроші треба, а не в СІЗО сидіти.
Потребують мої допомоги. Я не буду спотворювати ніяких доказів, тим більше вони вилучені, дійсно прив'язані до сім'ї, я не можу так. Я не можу просто взяти кудись і побігти. І що я, і що я доб'юсь доброго з того всього? Попаду в розшук і потім що мені? Вже тоді закриють мене надовго. Я сам зацікавлений в тому, щоб чим скоріше розібратися в даній ситуації, бо там багато чого не сходиться. І мені от цікаво, де прив'язка моя до лікарні.
Що ж то стряслося, цікавить і суддю.
А що ви робили там біля фонтану, з якоюсь там людиною зустрічалися, з яких обставин?
Їхали на Чернігів, мали забрати дещо. Здати документи, які він оперативу, і передати людині.
А що це за людина, де, де ви, звідки ви знаєте?
Ну, наскільки з його слів, це був військовослужбовець. Ми просив як адвоката допомогти йому з певною документацією для вирішення питання на рахунок відтермінування проходження служби, того, що він приїхав, десь там попав чи в С З Ч чи куди.
четвертого вересня.
Я не знайшов, що він знаходиться, ну, в С З Ч там. Але зв'язавшись по інтернету з компанією, яка допомагає от, людям в такій ситуації, вони
Ні, ну ви як адвокат укладали договір.
ні, мали укласти.
Ну, ви ж як адвокат, професійний учасник, повинні знати, що в першу чергу договір, всі умови, а тоді надаємо консультації.
Я пояснив. Ваша честь, мали укласти після того, як подивимося, що робити далі з тими документами, які нам надійшли. Ми двоє, до речі, це не там же, якщо пише, ви побачите, ми двоє перераховували гроші на картковий рахунок людям за ті документи. Тобто це не я, це, це не я собі їх забрав.
Суддя вирішує, що Роману Рудисю таки бути під вартою найближчі шістдесят днів, хіба що внесе заставу – понад сто двадцять тисяч гривень. Схоже, адвокат та його сім'я уже шукають гроші, аби той не ночував у СІЗО. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Підозрюють у стрілянині по патрульних поліцейських. Нині у лікарні, як виявилося, старенький має цілий букет важких і невиліковних хвороб. Він не може ходити, сидіти і навіть не має сил говорити. І тим не менш прокурор і слідчі вже підготували клопотання, аби обрати йому запобіжний захід. І це чомусь треба було зробити настільки терміново, що вони буквально вмикали онлайн у засідання, по суті, лежачого чоловіка із-під крапельниці.
Сталась подія у селі Зміїнець поблизу Луцька. На одне з тамтешніх домоволодінь зайшли патрульні. Вони нібито одержали сигнал від сусідів, які занепокоїлись, що господар будинку, який є старим хворим чоловіком, довгий час не виходить ані на зв'язок, ані на вулицю. З повідомлення поліції дізнаємося, пенсіонер ні з того, ні з сього вистрелив в копів із рушниці. Затримували діда кордівці.
В дію була введена спеціальна поліцейська операція, були задіяні спецпризначенці корду. Чоловіка затримали, рушницю вилучили. Наразі за цим фактом триває перевірка. Зловмисника, жителя Луцького району, затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі за фактом посягання на життя правоохоронця розпочали вже кримінальне провадження за статтею триста сорок восьмою Кримінального кодексу України. Після оголошення підозри в інкримінованому злочину йому будуть обирати запобіжний захід.
На щастя, ніхто не постраждав, поліцейські не ушкоджені. А от пенсіонера ушпиталили до лікарні. Як виявилось, він має сукупність тяжких хвороб, не може навіть сидіти. Проте, напевне, аби дід не накивав п'ятами від правосуддя, до палати представили конвоїрів. А разом з тим слідчі та прокурори поспішили швиденько зробити клопотання для суду про обрання запобіжного заходу. Бо ж хто зна, а раптом зволікатимуть і фактично лежачий чоловік кудись подінеться з-під крапельниці. Проте в лікарні дивуються, як в такому стані пацієнт може брати участь в подібних судових засіданнях про обрання запобіжного заходу.
Він зараз в такому стані, що він мені не міг нічого розказати. Я не знаю, в якому засіданні він може сидіти де. У нього стан такий, він дуже виснажений, такий надзвичайно.
Угу. А... Угу. Тобто...
Не знаю, по загальному стані, от іменно зараз, хіба що може на завтра йому стане краще, але сьогодні він ніяк не може ні- ніяке засідання.
Проте стороні обвинувачення, схоже, це не аргумент. Слідча таки вмикає з лікарняної палати в залу суду з-під крапельниці лежачого підозрюваного, який говорить нерозбірливо. Навіть суддя не розуміє, навіщо прокурору і слідчому був такий поспіх тягнути до суду людину в такому стані.
Суд відкладає розгляд даної справи на іншу дату, нехай принаймні людину хоча б доведуть до, ну, щоб людина хоч адекватно могла відповідати. Ну, що це за якесь знущання і над судом, і над, над усіма.
На відміну від сторони обвинувачення, суддя таки враховує стан підозрюваного і приймає рішення перенести це судове засідання на понеділок, дев'ятого вересня. Можливо, до цього часу стан чоловіка буде принаймні такий, що він зможе хоча б говорити, а можливо і ні. Юлія Остапович, Мирослав Котимчук для новин на часі.
Підозрюють і обвинувачують у наркозлочинах. На лаві підсудних троє молодих хлопців. Стаття доволі серйозна, і у разі доведення вини їм загрожує від дев'яти і до дванадцяти років позбавлення волі. Нині ж хлопці перебувають у СІЗО, а їх адвокати думають, як їх звідти витягнути.
Під конвоєм з СІЗО на суд. Лише такі маршрути доступні для трійки молодиків за останні півроку. Стаття, за якою їх обвинувачують, серйозна, стосується наркозлочинів. Сьогодні знову до суду, бо ж там прокурор клопоче продовжити їх тримання під вартою ще на шістдесят діб.
Разом з тим, на вказаному етапі судового розгляду судове слідство кримінального провадження ще є незавершеним, а тому вважаю, що ті ризики, які слугували підставою для застосування запобіжних заходів та їх подальшого продовження, зокрема, це можливість переховуватися від суду, незаконно впливати на свідків, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином та вчинити інше кримінальне правопорушення, на даному етапі не зменшились та продовжують існувати, враховуючи тяжкість інкримінованих кримінальних правопорушень, зокрема приналежність таких злочинів до тяжких та особливо тяжких злочинів у сфері незаконного обігу кримінальному у сфері незаконного обігу, наявність свідків в кримінальному провадженні. Також всі інкриміновані епізоди були вчинені обвинуваченими в складі групою осіб за попередньою змовою. Тому вважаю, вказане підтверджує підвищену суспільну небезпечність останніх. У зв'язку з цим прошу подані клопотання про продовження запобіжних заходів задовольнити.
Хлопці, заручившись допомогою адвокатів, вкотре пробують якось покращити своє становище, себто вийти з СІЗО і чекати вироку бодай під домашнім арештом.
Почнемо з того, що свідків немає в цьому кримінальному провадженні, в цій справі. Я не, не збираюся вчиняти інше кримінальне правопорушення. Та й готов сидіти на цілодобово домашньому арешті, виконувати всі покладені на мене обов'язки.
Захисники, ясна річ, на боці своїх клієнтів.
Мотивації необхідності обрання, продовження, верніше, такого суворого запобіжного заходу тримання під вартою постійно вказується на те, що вчинив е, певний злочин за попередньою змовою з, з групою осіб, однак скрізь зазначається при невстановлених досудовим розслідуванням обставинах, не встановленою досудовим розслідуванням особи незаконно придбав якусь речовину. Е, крім того, не встановлено ані часу, е, ані хто конкретно переносив е, чи будь-що робив із тими речовинами, які є предметом вчинення кримінальних правопорушень.
Тим паче, кажуть адвокати, один з обвинувачених взагалі не мав би сидіти під вартою, оскільки його матір несла за нього заставу. Щоправда, є один нюанс.
Внесла згідно квитанції, доданої до заяви з відповідним номером від ще тринадцятого Серпня дві тисячі двадцять четвертого року заставу в розмірі сто сорок шість тисяч гривень. Однак внаслідок помилки, а також нерозуміння нею е, усіх нюансів і обов'язковостей реквізиту е, сплати застави, вона не вказала, правильно зазначивши, зазначивши усі номера рахунків, правильно сплативши саме заставу, не вказала призначення, а саме за кого сплачена ця застава.
Тепер же міскують, як виправити цю помилку, щоб гроші куди треба пішли, а хлопець вийшов. Ну а поки ж після суду усі троє знову повернуться в стіни СІЗО, оскільки запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою їм продовжили ще на шістдесят днів. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
У Волинській області під час геолого-екологічної експедиції було здійснено замір радіаційного фону та якості води, що може бути забрудненою через промислову діяльність. Науковці, які провели дослідження на місці видобутку торфу та бурштину, школярі Волині.
У Луцькому національному технічному університеті підбили підсумки навчально-дослідницького всеукраїнського проєкту «Моя аксіома нескінченності». двадцять учасників з дев'ятих-одинадцятих класів прийняли участь у геолого-екологічній експедиції «Луцьк-Прилісне Луцьк».
Сьогодні діти Луцької міської територіальної громади з ініціативи Малої академії наук мали змогу долучитися до геолого-екологічної експедиції з метою вивчення та поглиблення знань про корисні копалини Волині. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» завжди дуже радо підтримує ініціативу Волинської малої академії наук.
Зазвичай спочатку проводиться теорія, а вже потім практика. Але на цей раз вирішили провести наукову роботу інакше, щоб мотивувати дітей, та вони остаточно визначились із подальшими науковими дослідженнями.
Слухачі Волинської обласної малої академії наук, які, власне, тільки зареєструвалися на навчання в Малу академію, щоб допомогти їм зорієнтуватися у виборі теми, показати, наскільки багатий Волинський край, що можна досліджувати, була зорганізована така експедиція. Це дуже гарний почин. Я думаю, ми побачимо дуже багато цікавих дитячих досліджень, які саме започаткуються у цьому проєкті.
Спільний проект Малої академії наук, Луцького національного технічного університету, комунального підприємства «Волиньприродресурс» не вперше відбувся завдяки підтримки благодійників.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підтримав цей захід покриттям логістичних витрат.
Юні науковці зі шкіл Луцька, Княгининка, Підгайців, Прилісного та Ківерців подивились, наскільки багатий на мінерали та корисні копалини Волинський край, перспективу розвитку області. Зустрічаємо дослідників прямо з експедиції з повними кишенями бурштину та кварцю. Є бурштин?
Є. Є, є.
Покажіть!
Зараз, зараз, зараз.
Давайте.
Великий, маленький.
Все показуйте.
Добре. Ми втомлені, але ми дуже змотивовані. Нам дуже сподобалася ця експедиція. Е, в- не- Нереальні емоції нас е, охоплюють. Ми поїхали на місце, де видобувають, збирають торф, потім на місце, де його обробляють та зберігають. Також ми їздили на місця, де раніше нелегально видобували бурштин. <laughs> Потім поїхали на, як це називається, на, на торфопереробний завод.
Дівчата кажуть, що дуже допомагали науковці. Діти проводили збір води з різних водойм, досліджували ґрунти.
Діти мали можливість сьогодні подивитися, як відбувається легальний видобуток бурштину. Їм показали зразки, якими можна гордитися Україна, тому що це дійсно наше багатство дуже велике. І принаймні вони могли своїми руками провести обстеження тої території, на якій ми знаходилися. Зараз ми досліджуємо зразки тієї води, яку вони привезли з собою. Ну, теж виникають певні екологічні питання, наприклад, чи видобуток того ж самого торфу не забруднює довколишнє середовище.
Від початку до кінця з учасниками експедиції був і керівник підприємства, що займається видобутком корисних копалин.
Діти Малої академії наук могли вживу подивитися за процесом видобутку торфу на родовищі Коза Березина, процесом виготовлення торфобрикету ознайомитися, ознайомитися з місцями видобутку бурштину на рекультивованих ділянках, сфотографуватися та ознайомитися з великим камінням бурштину, з технологією його обробки, зберігання. Загалом дуже позитивно провели цілий день.
Ініціатором такої експедиції, що зібрала команду науковців та благодійників, завдяки яким відбулись дослідження, була пані Ольга.
Наші здобувачі освіти змогли себе спробувати у ролі геологів і екологів, власне, і побачити на власні очі, потримати в руках це сонячне каміння бурштин. І я дуже тішуся, що сьогодні нам вдалося реалізувати цю ідею.
Оксана розповідає, що експедиція була настільки вражаючою та цікавою, що сподобалось буквально все. Голова йде обертом від можливостей подальшого дослідження.
І це була моя перша експедиція. Я не була до цього в МАН, я попала тільки минулого року, оскільки я переможниця е, обласної олімпіади з географії, тому я не визначилась взагалі, що я буду писати.
На місці видобутку торфу діти виміряли рівень радіації, а по приїзду дослідили якість води, зразки якої було відібрано на місцях розробки копалин. До школярів долучились і організатори експедиції.
Може електрод один бути більш інертніший, повіль...
Ну, просто розрив дуже великий.
да, повільніший.
Все в межах норми. За участь в експедиції та дослідженні, що провели за її результатами, юні науковці отримали сертифікати та запрошення на подальшу співпрацю. Попереду для них ще готують багато цікавинок. Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.
Вишиває ікони із молитвою за чоловіка, бо він нині на фронті. Майстриня із Берестечка розказує, що таке хобі допомагає і заспокоїтися, і настрій покращити. А найбільшу цінність для рукодільниці мають ті ікони, котрі вишила для майбутнього вінчання своїх діток.
Вишивати щось банальне, каже, не хоче, а от ікони – то жінці до душі. Скільки вже їх вишила, пані Тетяна навіть не рахувала. Опанувала різні техніки – і хрестиком, і бісером. Зараз вишиває хресну дорогу Спасителя. А то вже алмазна вишивка.
Під камінцями є ось такі номерочки, і ви по цих номерочках підбираєте колір і приклеюєте по черзі. Я стараюсь починати там, де більше однакових, закласти. І тоді вже собі йдете по порядку. І під скло може бути матове, якщо не хочете, щоб блистіло, може бути глянцеве.
Ікони створює різні, серед них і ті, котрі жінка вишила для особливої події у житті кожної її дитини – вінчальні образи.
Є для дочки і для сина. Білі – це є для сина, для Володимира. А голубі – це є для дочки Єлизавети. Ще меншій нема. Ще маю час. <laughs>
Скільки часу займає одну ікону вишити?
Ну, все залежить від розміру, і так як в мене, то від пори року. Бо так як ми живемо в селі, то у нас тут роботи зимою нема. <laughs> А так є. Тема шиття мені ще з дитинства близька, тому що я навчалася на швачку.
Таке хобі, зізнається жінка, дуже заспокоює.
Ну, це такий якийсь час, як е, приділений самому собі. Ти собі вишиваєш і думаєш своє. Ні, щоб ніхто не заважав.
Задоволення не з дешевих, лише одні матеріали потягнуть до тисячі гривень.
Десь п'ятсот гривень. Якщо там вже якусь хочете рамку, то там вже є різні ціни.
Рамку.
Найдешевша там може бути, вийде вам так само п'ятсот гривень, але може бути і за дві тисячі рамка о, з натурального дерева.
Угу.
От. А е, бісер, то ну, приблизно половина цього повністю зашитий, то буде тисяча гривень матеріал. Робота не знаю, скільки коштує.
Діти вишивають.
Бо ж більшість своїх вишивок пані Тетяна дарує близьким людям. Вишиває ікони і в місцевий собор Святої Трійці. За голку з ниткою береться із молитвою.
Про сім'ю, про чоловіка. Чоловік на фронті. Ще трошки, е, вже одна робота дороблена, але ще маю ще доробити чуть-чуть. І тоді отець вже благословить.
Найбільше бажання, аби чоловік повернувся із фронту і разом з сім'єю подорожувати.
Ну, найбільше то ми любимо їздити на Біле озеро. То є Рівненська область, там дуже гарно. Всім рекомендуємо, багато друзів вже наших туди їздило. От. А цей, цього року то ми їздили в Житомирський кар'єр. Там взагалі Кажуть, українські Мальдіви. Дуже нам сподобалось.
А ще мріє про романтичну подорож із чоловіком вдвох десь за кордон. Олена Лищук, Неля Прокопчук із Берестечка для новин на часі.
І на завершення до новин із Паралімпійських ігор, які тривають у Парижі із двадцять восьмого серпня. За два останні дні скарбничка України поповнилася іще на шістнадцять медалей. Детальніше про нові здобутки наших паралімпійців в огляді Ольги Яцюк.
Шість золотих та по п'ять срібних і бронзових нагород вибороли спортсмени збірної України у сьомий та восьмий змагальний день на Паралімпійських іграх двадцять двадцять чотири. І половина золотих медалей у плаванні. Найшвидшим на стометрівці вільним стилем став спортсмен з порушенням зору Ярослав Денисенко із Полтавщини. А світовий рекорд у п'ятдесятиметровому запливі встановив Андрій Трусов. І золото виборола наша четвірка в змішаній естафеті чотири по сто вільним стилем Марина Піддубна, Олексій Вірченко, Ярослав Денисенко та Анна Стеценко. Також маємо дві золоті медалі у штовханні ядра. Ще один світовий рекорд на цій паралімпіаді встановила спортсменка із Дніпропетровщини Анастасія Москаленко з результатом вісім метрів. А її напарниця по команді Марія Помазан стала володаркою третього золота у кар'єрі. Не оминула Україну нагорода і у дзюдо. Чемпіонкою у ваговій категорії до сорока восьми кілограмів стала Наталія Николайчук, яка у фіналі переконливо здолала японку. Сьогодні свої сили випробувала волинська веслувальниця Марина Мажула. У першому запливі вона була найсильнішою у своїй групі. Фінальні змагання відбудуться уже восьмого вересня. А завтра очікуємо на виступ ще одного волинського параатлета Юрія Бабинця, який змагатиметься у пауерліфтингу. Тож підтримуємо наших спортсменів. А на восьмий день українські паралімпійці здобули шістдесят чотири медалі, з яких шістнадцять золотих, двадцять одна срібна і двадцять сім бронзових, та піднялись на сьому сходинку турнірної таблиці. Ольга Яцюк для новин на часі.
Такими подіями означився день, що минає. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру. Шануємося. сьомого вересня в Україні пануватиме класичне бабине літо, сухо, сонячно і тепло удень і дещо прохолодно уночі. На заході багато сонця, температура повітря вночі чотирнадцять-сімнадцять, а ось удень двадцять три тридцять два градуси.
У східних областях безхмарна сонячна погода. Нічна температура одинадцять п'ятнадцять, а удень двадцять сім двадцять вісім тепла. Небо без жодної хмаринки буде на півночі країни. Температура повітря вночі одинадцять тринадцять, удень близько двадцяти восьми градусів. У південних областях мінливо хмарно, сонячно на Запоріжжі. Температура повітря вночі п'ятнадцять вісімнадцять, удень двадцять чотири двадцять вісім тепла. У центральному регіоні яскраво сонячна погода. Нічна температура дванадцять чотирнадцять, а удень у межах двадцяти семи двадцяти дев'яти градусів.